Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Ми продовжуємо нашу кулінарну подорож по казкам. І сьогодні історія буде стосуватися чоловіка у повному розквіті сил. Пам'ятаєте, там теж багато смаколиків. Ця казка написана відомою шведською письменницею Астрід Ліндгрен. Фрекен Бок якраз варила собі каву. І малюк прекрасно розумів, що вона збиралася провести в тиші кілька приємних хвилин, заїдаючи каву свіжими булочками. Ммм, клас! Ці булочки традиційно вважають символом Швеції і готують їх з дріжджового тіста. Я люблю використовувати свіжі дріжджі. А ще всередині дуже багато кориці. Проте від синабонів їх відрізняє те, що в тісто скандинави кладуть кардамон. Він неймовірно смачно пахне. В першу чергу свіжі дріжджі, а їх тут у мене десять грамів, ми змішуємо з цукром близько двох столових ложок. І молоко двісті мілілітрів. Суміш вимішуємо, щоб цукор розчинився і дріжджі розвелись. І почнемо замішувати тісто. Поки дріжджі будуть активовуватись, раджу просіяти борошно. Чим більше борошно буде збагачене повітрям, тим швидше буде підніматись тісто. До сухої суміші додаємо дрібку солі та дрібку соди. Так, тісто вийде надзвичайно ніжним. Ну і знову ось так вимішаємо. Тісто замішуємо за допомогою насадки крюк. Для того, щоб тісто набуло того самого незвичайного аромату, нам потрібно додати зерна кардамону. Десь сім коробочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і ось сьоме. Розтираємо їх в ступці. Подрібнені зерна обов'язково через сито, знову ж таки, просіюємо сюди. Тепер до тіста можна додавати рідкі компоненти нашого опару і жовток одного яйця.
На цьому етапі варто додати вершкове масло. п'ятдесят грамів буде достатньо. Тісто ще достатньо липке, але я люблю остаточно завершувати заміс тіста вручну. Намагайтеся дуже багато борошна до тіста не вмішувати. Воно має залишатися злегка липким. Тоді булочки при випіканні будуть надзвичайно ніжними. А якщо раптом тісто пристає до поверхні, на якій ви вимішуєте, то можна шпателем або ножем ось так його збирати. Бачите, трішки липне, але вже можна з ним працювати. Кладу в миску і обов'язково накриваю зверху плівкою. Тісто має збільшитись як мінімум вдвоє. Лише тоді будемо формувати булочки. Тісто дуже швидко і дуже гарно підійшло. Для начинки в Швеції використовують спеціальний крем. Що для цього роблять? Збивають масло з цукром і з корицею. Я зроблю трішки простіший варіант. В мисці змішую три столових ложки цукру. Сюди додам одну столову ложку кориці. І чайна ложка какао для насиченого кольору і шоколадного аромату. Суміш ретельно вимішуємо, щоб вона стала максимально однорідною, без грудочок. А ось тут у мене вершкове масло. Я його попередньо розтопила. Воно має бути рідким, але не гарячим. Час формувати булочки. Тісто нам потрібно розкотити в прямокутник товщиною десь трішки менше, ніж пів сантиметра. Бачите, ось ці маленькі темні цяточки. Це все зернята кардамону. І як тільки булочки потраплять в духовку, буде такий неймовірний аромат, на який точно будуть збігатися усі малюки і Карлсони. Тісто змащуємо вершковим маслом і рівномірно розподіляємо його за допомогою пензлика. Обов'язково один край, ось тут десь сантиметр, залишайте без масла, щоб ми могли закрити шов нашого тіста. А вже зверху щедро посипаємо нашою пряною сумішю. Щоб рівномірно розподілити начинку, я використовую або ніж, або шпатель. А далі згортаємо булочки рулетом, але пам'ятайте, що він не має бути щільним, бо тісто в нас дріжджове і буде ще рости. Щоб ніж не прилипав до тіста, я трішки його притрушую борошном. А далі нарізаємо рулет товщиною десь два сантиметри. Булочки викладаємо на деко і залишаємо підходити десь п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Один білок, який у нас залишився з тіста, ми ось так вручну збиваємо. Ось цього достатньо. Має бути піна, але не така густа, як на меренгу. Ось так покриваємо булочку, а зверху будемо посипати цукром. Ставимо булочки випікати в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, десь на п'ятнадцять хвилин. Фрекен Бок змінилася в обличчі, але тут з вулиці долинув якийсь дивний звук. Вона стрімко обернулася і виявила, що булочок на блюді не було. Хочеш спробувати? Давай я тобі допоможу. Давай, давай. Ось цю таку рум'яну, ароматну. Ану, куштуй. Ой, смачно? Після випікання цих булочок в будинку стоїть такий дивовижний аромат, що, здається, усі Карлсони світу будуть злітатися сьогодні до нас на чай. Віддавай мені. Надзвичайно смачно. Готуйте з задоволенням. Особливо такі улюблені булочки Карлсона. Смачного вам і солодкої неділі.
That's the way things must be. I'm a girl and he's a boy, you see. He is just a boy and I'm a girl.